Давайте подивимося ялинки і ціни на них. Така. Немалі ціни на зелені штучні красуні. два і три метра, шістнадцять тисяч. Пишно, гарно, нічого не скажеш. А ну на ось такі сіренькі, карпатська, дванадцять тисяч, голуба, два сто. Ну, гарно, нічого не скажеш там. Ось такі декори. Ось такі приблизно ціни. сорок, п'ятдесят, шістдесят. Я вже так ретельно не буду зупинятися на кожній прикрасі, є й по дев'яносто. Такий ключик або там пташка, рибка. Ну, пишні ялинки там, непогано. Ось така, що коштує одинадцять триста, два тридцять. Ось такі ялинка зелена, теж буковинська, два десять. Ось так виглядає. двадцять дев'ять дев'ятсот. Така цікава іграшка. Медуза. Ось така ялинка і така ціна. Тут іграшки знову. Ось такі. І ось такі ціни.
І тут ціну не пише, треба узнавати на касі. Можливо, сканер десь є. Ну, тут штучні квіти. Я не фанат їх зовсім. Що мене може цікавити, то тільки кашпо. Але купляти вмисне тільки за кашпо, то таке задоволення, коли можна так знайти. От, але форми є цікаві, кашпо. Так що ось так. Всім добра.